Бажаю здоров'я і вітаю всіх у вступному відео до спільного проєкту "З весною в душі". З весною, зеленою травою, нашими надіями на чисте небо. У вступному відео я розповім про свої плани, бо завершених робіт ще немає. От ви бачите серветку. Вона мені дуже подобається, називається Весняна. І ще коли я її плела минулого року, то мені здавалось, що оці великі от листочки можна зробити інакшим кольором. І я зараз над цим працюю. От у мене ниточки. Ну, чи такі, чи може майже такі. Є ще ось такі. А ще от нею я вже почала щось виробляти. Зараз покажу. Ну, десь отак. Це ж вона не розкрита ще, ця частинка. Мені здається, що цей колір буде підходящий. Я спочатку почала іншим, зараз вставлю вам фотографію, іншим кольором, але там так явно не той колір, не підходящий, ну, іншого тону. От. Значить, тепер, як це можна в'язати? Це можна в'язати поворотними рядами із 6 клубочків. Тобто ми беремо 6 отаких, такого кольору, 6 клубочків і 6 іншого. І отак і в'яжемо, пров'язали, потім назад, ну як інтарсія, як спицями в'яжемо, перекрутив і вже і далі іншою ниткою. Але 6 клубочків то розкіш. Я вирішила так, я буду вив'язувати оці великі листочки. Коли вони будуть готові, тоді я оці от буду зачіпляючись і з одного боку піднімаюсь. Знову в'яжу, зачепилась тут, піднялась і пров'язую далі. Отаким чином. Ну, така забаганка у баби. <laughs> Що зробиш? Так, наступне це футболка. Я хочу в'язати футболку із отакої ниточки. От, сіренька.
І вона тут не видно, вона з люрексом. Як би то показати? Ні, тут взагалі не видно. Це бавовна, тут три ниточки. Бавовна, віскоза і той, а ну може отак буде? Ні, теж не видно. І трошки таке блискуче, ну, люрекс, мабуть. Значить, у мене отаких от 5 клубочків. І ще ось є. І я думаю, що досить мені вистачить. От я в'язала зразки, оце стовпчиками, простими рядочками. Тут я бачу помилку. Ну нічого, я буду уважнішою. От. І отаке от стовпчиками без накиду попробувала. Ну, ви знаєте, <clears throat> воно мені здалося таким грубим, але після того, як я його помочила гарячою водою, от висохло, воно стало м'якеньке. Ну, для такого виробу все одно воно товстеньке. От, бачите, от воно не грубе, а товстеньке. Тому я вирішила, що я буду все-таки стовпчиками з накидом робити. А прикрашу я квіточками. От у мене такі квіточки вив'язані. Зараз це тільки вчора дов'язала. А от покажу. <clears throat> Ну, я в'яжу квадратики, потім ці квадратики буду поєднувати. Так, мені через екран не видно, де лице, а де... Ага, отак, лице. От, я буду об'єднувати 4 квадратики в таку картинку. От. І ці три, у мене є три кольори. Блакитний, оцей фіолетовий і синій. І буду обв'язувати. І такі от картинки будуть по футболці попереду. Це в мене буде обв'язка. Крім того, а ще ж зелений. Тут зелений використаний оцей колір. Отак. Така робота.
Далі. Це друга робота. Це те, що мені необхідно. Мені цього треба, все одно мені його в'язати. <clears throat> То чому ж не зв'язати його у спільному проєкті? Це листочки в ажурі на хустці. Але ця робота, <clears throat> правильно було би її завершити прямо в лютому і вже зараз. От уже зараз вам показати результат. Але не виходить, бо у мене немає ниточки, я так і не знайшла поки що. Так що відкладається на невизначений час. Наступна, це у мене ідея фікс, це зробити серветку кульбабки. До неї ще складати схему треба, тому пусто. Але спільний проєкт наш, він же ж не короткий, тому ще будемо дивитися. В крайньому випадку я зв'яжу замість неї серветку із великої <laughs> колекції серветок Валентини. Так, все. Серветка весняна, футболка, хустка, серветка кульбабки. Ну і, можливо, будуть... Сьогодні я знайшла такий канал Світлана Кульчицька, по-моєму.
Світлана Кодацька.
Вона із гудзиків робить красу. І я подумала, а може і мені там подивитися, у мене запаси є. Тому плани ми озвучуємо, але вони можуть змінюватись. Різні бувають обставини, різні думки нам приходять у голову. І що ми будемо робити, що я буду робити, покаже робота, покаже час. От. Тому так. Отаке моє вступне відео. Бувайте здорові, на дворі сніг мете замітає із ночі. Ну то і місяць же ж лютий. Бувайте здорові!